Сьогодні перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. До речі, всіх з Новим роком. Можна підвести підсумок генерації за грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Одним словом, місяць видався поганий. Якщо подивитися загальну суму, кількість це сто п'ятдесят чотири кіловати в порівнянні з листопадом чотириста двадцять два. І в першу чергу причина поганої генерації не в тому, що сонячних днів було мало, а в тому, що коли вони були, всі панелі були покриті покривом снігу, примерзшого снігу. І генерація починалася тільки тоді, коли цей сніг розтає. Сніг, якщо розтаював, все одно на частині, на нижній частині панелі залишався кусок льоду зі снігом, який ніяк не таяв, і це не давало нормально генерувати панелям. Нагадаю, що в нас панелі розміщені на двох приміщеннях. На одному двоповерховому будинку знаходиться шістнадцять шістсот п'ятих панелей, а ділянка похила, тому знизу з землі до панелей десь метрів, мабуть, сім-вісім. Тому навіть якщо взяти саму довгу щітку, які продаються і на AliExpress, і в нас, в принципі, можна придбати на промі, десятиметрову, все одно навряд чи можна буде такою щіткою достати ці панелі і почистити. А на іншій будівлі одноповерховій, в принципі, можна дістати і почистити. Один раз в листопаді, здається, ми їх чистили, але ця поверхня складається з дев'яти шістсот п'ятих панелей. Вона набагато менш ефективна, дивиться вона десь на південний захід чи на південь, але там є багато затінення, яке, в принципі, робить цю поверхню не настільки ефективною, як першу, яка дивиться на схід, на південний схід, і практично не затінена. Є одне дерево, яке там дещо затіняє, але дуже невелику кількість часу. Десь ось в цих числах було сонце, але через сніг на панелях генерації не було. Хоча сонце було непогане і двадцять-тридцять кіловат можна було точно очікувати. Найбільша генерація в грудні була тридцять першого грудня, двадцять шість і вісім кіловат. Але навіть в цей день, і також сьогодні, першого числа, була непогана генерація двадцять п'ять і вісім, але навіть в ці дні генерація менша, ніж можна було очікувати у зв'язку з тим, що, як я помітив, коли панелі зранку в іні, а вони зранку, якщо не в снігові, то в іні, коли є мінусова погода, мінусова температура, Іній також перешкоджає хорошій генерації. Я це помічаю, коли там десь до десятої чи на пів на десяту годину сонце гарно світить на ці панелі, які дивляться на схід. І генерація в такий період, там в листопаді, наприклад, була там по п'ять кіловат плюс-мінус. Зараз вона один-два кіловати, тобто різниця в раза три. І вже десь з години там десятої чи о пів на десяту починає ця поверхня генерувати краще. Те саме відноситься і до тої поверхні, яка дивиться на південь. Через затінення сонце на неї попадати починає нормально взагалі лише там десь години одинадцятої чи дванадцятої, і тільки тоді іній повністю сходить. Відповідно до того часу ця поверхня генерує досить мало. Тому ось зимою не тільки сніг може перешкоджати генерації. Ось такий підсумок грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Будемо надіятися, що в січні буде набагато більше генерації. В принципі, останні два дні радують, зважаючи з повним попереднім місяцем. Також Forecast показує на завтра генерацію навіть більше, ніж сьогодні, і взагалі протягом наступних семи днів, здається, чи чотири, чи п'ять днів, будуть сонячними. І очікуємо якусь генерацію. Але знову ж таки, це прогноз, який не може бути точним. Навіть на сьогодні Forecast показував таку кількість генерації, одну кількість генерації, і потім до кінця дня сьогодні він вже показав в два рази меншу кількість генерації очікувану. Тому якби ця погода, прогнозувати щось важко.